В Україні знову з'явився чорний ринок бурштину після трьох років затишшя. Зокрема, про це в інтерв'ю «Економічній правді» розповів інвестбанкір та власник інвесткомпанії Concorde Capital Іван Мазепа. За його словами, це помітно через конкуренцію на ринку, яка виникла із чорними копальниками. У них ціна на нелегально видобутий бурштин на двадцять-тридцять відсотків менша за той, який видобувають легальним шляхом. Це відбувається тому, що копальники-нелегали не платять жодних рент та рекультивацій. Я раніше ніколи не міг кваліфіковано сказати про митницю, наприклад, що вона дірява, але зараз можу сказати напевно, весь цей нелегальний бурштин, а це тонни на місяць, точно нелегально викопується, зазначає Ігор Мазепа. Нагадаємо, у Волинській області загальна площа порушених земель через незаконний видобуток бурштину становить вісімнадцять і сім гектари, з яких два і сім гектара землі сільськогосподарського призначення та шістнадцять землі лісогосподарського призначення. Загальна сума збитків, завданих державі пошкодженням дерев до ступеня припинення та не припинення росту, становить понад один мільйон гривень.